А ви точно впевнені, що одного зовсім непрекрасного дня раптом ваше здоров'я чи здоров'я ваших близьких зробить так, як дванадцятого грудня зробив Київстар? Він просто зламався і зник. Поніс величезні втрати, репутаційні, фінансові, які будуть мати дуже-дуже довготривалі результати. Ви точно впевнені, що з вами ніколи такого не трапиться, але якщо раптом трапиться яка-небудь така хакерська атака, надзвичайна ситуація, травма чи, ну, мало лі, які форс-мажорні обставини, ваше здоров'я точно витримає. Ви займалися профілактикою багато років, ви не труїли себе фармпрепаратами, ви не експлуатували занадто сильно своє здоров'я, свої ресурси, завжди думали над їх поповненням, турботливо і лагідно з любов'ю ставилися до себе. Ви точно впевнені, що в разі чого до вирішення вашої проблеми долучаться спецслужби і найкращі спеціалісти в цій сфері, і у вас точно вистачить ресурсів, можливостей і всього необхідного, щоб врятувати себе і вийти з цієї ситуації з мінімальними втратами. А більшість людей живе так, ніби цього не може статися, тому що цього просто не може статися. Потужний, крутий Київстар теж так думав. Але сталося не так, як гадалося. Тому, я думаю, варто про це подумати.